Величезний привіт, мої любі! В минулому відео я казала, що ми будемо готувати незвичним способом.
Отож, давайте разом приготуємо таку цікаву та смачну вечерю-сюрприз. Спочатку ми беремо м'ясо та нарізаємо його. Має вийти щось схоже на кубики. До речі, я взяла філе стегна. Ви ж можете взяти будь-яке м'ясо, яке вам подобається.
Солимо, перчимо та перемішуємо. А усі інгредієнти і етапи приготування, як зазвичай, ви можете подивитися в описі під цим відео. Поки що відкладаємо м'ясо в сторону під харчовою плівкою. А зараз ми приготуємо заправку. Додаємо олію, потім соєвий соус, вичавлюємо часник та додаємо паприку. І це все перемішуємо. Ви також можете додати ще будь-які спеції, які вам сподобаються. Тепер ми маємо підготувати наші овочі. Треба тоненько нарізати цибулю, також півкільцями треба нарізати моркву. Ну і в останню чергу ми нарізаємо картоплю. До речі, не треба нарізати її дуже великими шматками, тому що та картопля може приготуватися гірше. Всі інгредієнти ми пересипаємо в миску і поливаємо нашою заправкою. Маємо ретельно все перемішати і посолити та поперчити по смаку, якщо це необхідно. До речі, помітила за собою таке, що в кожному відео кажу, що щось треба ретельно перемішати. Мені вже починає здаватися, що моє хобі то не готування, а ретельне перемішування. А зараз я перериваю свої філософські роздуми і показую вам, як це все правильно запакувати. Чимось мені ця страва нагадує цукерочку по зовнішньому вигляду. Мабуть, тому вона і здається такою незвичайною і виглядає всередині реально як сюрприз. Бо поки не перевіриш, що всередині, не дізнаєшся. До речі, актуальне питання, чи варто зав'язувати ці краєчки? Я готувала і так, щоб зав'язувати, і без того. Різниці в принципі немає, тільки якщо ви не будете зав'язувати краєчки, треба дуже добре їх обертати та зафіксувати. А якщо будете зав'язувати, можна скористатися такими штучками. Це для того, щоб зав'язувати рукава для випічки в духовці. Не пам'ятаю, як воно називається, можете написати в коментарях. А можна скористатися звичайною ниткою. І подивіться, скільки у мене таких прекрасних штучок вийшло. Для того, щоб це все приготувати, викладаємо на суху сковорідку швом вверх. Смажимо на середньому вогні під закритою кришкою приблизно п'ятнадцять хвилин. Потім обережно перевертаємо і залишається ще п'ятнадцять хвилин до повного приготування. Тобто обсмажуємо з обох боків. І ще важливо, ми маємо притиснути перед викладанням і після перевертання.
Наша файна вечеря вже готова, тільки подивіться, як апетитно вона виглядає. Тим часом я вже досмажую другу порцію. Мені здається, що це просто скарб. Смакує просто неперевершено, а подача дуже цікава. Якщо вам сподобався цей рецепт, то обов'язково ставте вподобайки та напишіть про це в коментарях. А я вам бажаю смачного. До зустрічі!